За часів Ноя всі жили, як хотіли, вірили у що хотіли, але істина була тільки однієї людини, це у Ноя. Він прийняв слово і збудував ковчег, решта загинули. Зараз так само у кожного своя правда, свої цінності, своя думка. Де Бог та істина, там немає своїх думок, а є перемога над сатаною та врятовані душі. Сьогодні багато хто вибирає духів за своїм бажанням. Це чаклунство, ворожба, магія. Але спасіння лише в Ісусі Христі. Він сказав: хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Лише слухаючи Боже Слово, ми рятуємося. Суд чекає на безбожних, а праведники будуть жити з Богом вічно. Істина там, де Бог і Дух Святий. Нам необхідно харчуватися тільки від дерева життя. Це Ісус, це там, де правда, а дерево знань веде до смерті. Нам треба бути смиренними, тому Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь.